Депозити в Україні повноцінно не працюють. А що ж працює? За секунду сколотити купу грошей покоління 30+ вже точно залишиться без державної пенсії. Як формувати капітал, як генерувати пасивний дохід? Криптовалюти – це зло, це бульбашка, яка не працює. Є біткоін, але це не єдина валюта, яка існує. Можна на цьому інструменті заробити помітно більше, витрачаючи на це до години часу на місяць. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в 3D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Останнім часом зі своїми близькими приятелями та друзями ми все більше говоримо про тему інвестування в нинішніх реаліях в Україні. Все тому, що ми розуміємо, що наше покоління, покоління 30+, вже точно залишиться без державної пенсії. І тому вже зараз потрібно думати про те, як формувати капітал, як генерувати пасивний дохід, принаймні формувати капітал для майбутнього отримання пасивного доходу. І оскільки ця тема цікава як мені, так і моєму близькому оточенню, сьогодні хочу поділитися ідеями і певними думками з вами. І хочу починати з базової такої історії і поговорити про те, куди в нинішніх реаліях можна інвестувати 5 тисяч гривень. Тому що коли ми говоримо про якісь великі суми, очевидно, що там більше можливостей, там більше доступних інструментів, і людям більш зрозуміло, що можна, наприклад, купити квартиру, інвестувати в там нежитлову нерухомість, а якусь комерційну нерухомість. А коли мова заходить про невеликі суми, людям здається, що це, власне, і не капітал зовсім, а це насправді ілюзія. І що можливостей для інвестування таких невеликих сум немає, і це насправді теж міф. Тому говоримо з вами про те, куди можна інвестувати таку невелику суму в українських реаліях саме на момент запису цього відео, на момент осені 2025 року. Коли ми говоримо про управління грошима і про те, куди взагалі вкласти гроші, інвестувати для того, щоб отримати якийсь дохід, щоб цей капітал, ну, як мінімум вберегти, а як максимум, який би нам хотілося, це його примножити. Перше, на що звертаю вашу увагу, депозити в Україні повноцінно не працюють. Я, як експертка з фінансової грамотності, вчу людей рахувати. Все просто. На момент запису цього відео, осінь 2025 року, Середні ставки за депозитами річні сягають, там залежно від банку, від 12 до 17%. При цьому в 2024 році інфляція, згідно з офіційною статистикою, сягнула 12%. Враховуючи, що вам з ваших доходів за депозитами потрібно заплатити податки, а це 18% плюс військовий збір, виходить, що по суті реальної прибутковості за депозитами ви не отримаєте. Тому це, звичайно, може бути дуже зрозумілий інструмент, та насправді це не є способом ні вберегти, ні тим паче примножити, по суті, ваш капітал. А що ж працює? Все більшої популярності набирають ОВДП, особливо військові державні облігації, куди можна інвестувати від 1000 гривень, що є величезним бонусом. По-друге, зробити це дуже просто зараз або через банки, або через додаток «Дія» в мобільному телефоні. Прибутковість по цим ОВДП не оподатковуються, а значить, вам не потрібно платити податки. Дохідність у гривні 16-18%, і при цьому це надійний інструмент, бо він прогарантований державою. Тобто це проста достатньо інвестиція, відносно низькоризикова. Люб'язно вам нагадую, що взагалі-то будь-яка інвестиція передбачає ризик за своїм визначенням. Да? Тобто просто існують більш ризикові і менш ризикові інструменти. І от державні облігації належать до низькоризикових інструментів. І насправді єдиний ризик, коли ви можете не отримати свої гроші, це якщо держава повноцінно збанкрутує. Та, чесно кажучи, в нинішніх реаліях я не вірю в те, що наші партнери і дуже багато міжнародних організацій взагалі це допустять, тому що це може запустити принцип доміно, і це явно не потрібно світовій економіці. Тому я впевнена, що і в нас всередині люди, які відповідають за це, вони подбають про те, щоб цього не сталося. І я впевнена, що і міжнародні наші партнери, друзі, всі, хто нас підтримують, вони допоможуть зробити все, щоб держава продовжувала виконувати свої зобов'язання. І повірте, враховуючи те, яку кількість грошей зараз держава залучає від своїх же співвітчизників, я впевнена, що виплати по цим військовим державним облігаціям будуть продовжуватися. Інша справа, що ми не можемо спрогнозувати, яким буде рівень реальної інфляції, але при цьому, навіть якщо ми порівняємо там 16-18% дохідності по ОВДП із 12% інфляції, То це виглядає як реальний інвестиційний інструмент з невисокою дохідністю, але і невисоким ризиком. Другий інструмент, куди можна інвестувати 5 тисяч гривень, це готельна нерухомість. Так, вам не почулося. 5 тисяч гривень можна інвестувати в готель або в ресторан, якщо ви робите це через спеціальних компаній-партнерів. Як це працює? Ви, по суті, купляєте частку, да, купляєте сертифікат на ось цей 5 тисяч гривень і купляєте частку, долю або в готельному бізнесі, або в ресторанному бізнесі. Зазвичай це вже навіть побудовані об'єкти, тобто це ще не, знаєте, оцей етап початку будівництва, коли ви, по суті, маєте повірити в повітря. А це вже абсолютно реальні працюючі об'єкти, які продовжують залучати інвестиції. І чим хороша готельна нерухомість? По-перше, вона набуває все більшого інтересу як інвестиційний інструмент в західній частині країни. По-друге, це стає насправді дуже просто. По-третє, це допомагає диверсифікувати ваш портфель. Тобто, коли ми говоримо про інвестиції, класною ідеєю є не вкладати всі кошти в щось одне, а, знаєте, розкладати гроші по різних кошиках. І готельна нерухомість може стати чудовим для цього інструментом. Звичайно, коли мова заходить про те, щоб купити окремий готельний номер або окремий котедж в готельному комплексі, це може потребувати значної суми і 50, і 100 тисяч доларів. Але коли ми говоримо про долю, про частку, то можна почати вже з 5 тисяч гривень. При цьому важливо обирати надійного партнера у цьому процесі. Сьогодні хочу порекомендувати вам Snap Invest від Ribas Hotel Group. Це компанія, яка розбудовує і керує мережею готелів по всій Україні, а також будують і керують об'єктами в Європі та на Балі. І це компанія, яка добре себе зарекомендувала вже протягом останніх кількох років. І зараз є можливість інвестувати через їхній додаток Snap Invest в вашому мобільному телефоні. Працює це наступним чином. Ви скачуєте застосунок, обираєте об'єкт нерухомості або готельний, або ресторанний, який вам цікавий, підписуєте договір через Дію і вуаля! Ви офіційно є інвестором в готельну нерухомість і щоквартально можете отримувати за це дивіденди. В Snap Invest by Ribas є фінансовий консультант, з яким ви можете обговорити, взагалі дізнатися, чи такий інструмент інвестицій підійде конкретно вам. В описі під цим відео залишаю вам посилання на Instagram і на сам застосунок.
Для того, щоб ви могли ознайомитися і прийняти рішення конкретно у вашому випадку, наскільки це вам підходить і наскільки це вам цікаво. Третій інструмент, куди можна інвестувати 5 тисяч гривень, це цінні папери на міжнародному фондовому ринку. Насправді це приблизно по нинішньому курсу зараз десь $120. І на цю суму ви можете придбати долю, наприклад, в міжнародному фонді S&P 500, який стабільно зростає кожного року на міжнародному ринку, да, на ринку Сполучених Штатів Америки. З цією темою, звичайно, потрібно розібратися, потрібно зареєструватися в міжнародного брокера, наприклад, компанії Interactive Brokers, завести туди кошти і придбати цінний папір. При цьому, коли ми говоримо про інвестиції в цінні папери, це зазвичай про гру вдовгу. Тут потрібно вибудувати стратегію, вивчити, як цей ринок розвивається, які там є періоди, які є особливості. Потрібно розуміти, які є комісії для того, щоб ви взагалі могли прорахувати реальну прибутковість. І взагалі тему інвестицій в цінні папери потрібно постійно вивчати, бо там чимало всього змінюється залежно від стану світової економіки, якихось висловлювань, виходу звітності фінансової в кожній компанії. Але варто вам один раз розібратися, і потім ви можете спокійно побудувати свою інвестиційну стратегію в цінні папери на 20 років і продовжувати це робити на щомісячній основі, витрачаючи на це до години часу на місяць. Ну і четвертий інструмент, куди можна інвестувати 5 тисяч гривень, це криптовалюти. Знаю, знаю, що багато людей зараз скажуть про те, що криптовалюти – це зло, це бульбашка, яка не працює. Я не буду вас ні в чому переконувати, скажу лише одне, що з цією темою, як і з рештою інших, потрібно розібратися. Потрібно розібратися з тим, які є взагалі криптовалюти, зрозуміти, що є біткоін, але це не єдина валюта, яка існує. Є сенс розібратися з тим, як працюють стейблкоїни, як можна на них заробляти на стейкінгу, який, по суті, дуже схожий, по своїй суті, схожий на депозит, але там краща прибутковість в доларах, в валюті, ніж депозити, наприклад, в гривні в українських банках. Можна розібратися з головним альткоїном ефіром, який от зараз на момент запису цього відео там вчергове пробив свої вищі пікові позначки в вартості. Це, звичайно, дуже волатильний інструмент. Мається на увазі, що ціна може різко збільшуватися, різко знижуватися.
Та при цьому, якщо ви вивчите, як працює взагалі ця індустрія, вам стане набагато більш зрозуміло, що там відбувається і як на цьому можна заробляти. Тому сприймайте, будь ласка, криптовалюти не тільки як інструмент для того, щоб, знаєте, оце за секунду сколотити купу грошей. Якщо ви розберетеся з цим як з інвестиційним інструментом, це теж може стати частиною вашого портфелю. Будь ласка, пам'ятайте про ризик, тому що криптовалюти – це високоризикові інструменти. При цьому потенційно, наприклад, за рік можна на цьому інструменті заробити помітно більше, ніж на тих же цінних паперах. При цьому важливо розібратися і важливо розуміти, що коли ви інвестуєте певну суму грошей в будь-який інструмент, в тому числі в криптовалюти, існують ризики, і ви повинні бути готові в певний момент до того, що або вартість ваших активів просяде, або якщо ви там необережно оберете альткоін, ви взагалі ці гроші можете втратити. Тому вивчайте будь-який інструмент інвестицій, який вам цікавий, і просто розбирайтеся з тим, як це працює, як це використати на власну користь. Люб'язно нагадую вам, що розвиток навичок персональної фінансової грамотності і взагалі вивчення теми інвестицій – це процес. І тут постійно щось з'являється нове, як, наприклад, от зараз набуває популярності інвестування в готельну нерухомість. Да? Раніше про це мови не було. Так само з криптовалютами. Все більше популярності вони набирають, і я особисто як фінансова експертка розумію, що за криптовалютами майбутнє. Можливо, там це будуть через там 10-20 років якісь інші криптовалюти, не ті, якими ми користуємося зараз, але вже люди в частині країн можуть оплачувати навіть комунальні послуги криптовалютами і купляти собі автомобілі, оплачуючи це криптовалютою. Тому я впевнена, що за цим майбутнє, щоправда, поки що цей ринок дуже нерегульований. Відповідно, немає там і законодавства, і контролюючих органів. Саме тому там дуже високі ризики. Але так чи інакше, цей ринок теж прийде до регуляції, і я впевнена, що за цим майбутнє. Тому щиро бажаю вам продовжувати вивчати цю тему, почати інвестувати в ті інструменти, в які ви вірите. Будь ласка, напишіть в коментарях, що із запропонованих мною варіантів вам відгукнулося. Чи інвестуєте вже ви? Якщо так, то куди і як ваші успіхи? Поділіться досвідом, із задоволенням послухаю, прочитаю. І якщо маєте з цього приводу будь-які питання, будь ласка, теж в коментарях пишіть, і з задоволенням до вас повернусь. На цьому із вами прощаюся і побачимося з вами вже наступного тижня. Па-па!